Давай, Піто. Есть. Перевіряємо елевони.
Підрозділ двадцять третьої О М Б Р е, займається розвідкою, дорозвідкою цілей, е, виявлення е, позицій супротивника, е, дорозвідкою е, чи коригуванням артилерії е, нашої по ворогові, е, виявлення також артилерії, е, передача інформації на, м, на обробку даних, е, перед- передача інформації і на підтвердження ураження цілей супротивника. Також ми виявляємо бронетехніку, замасковану бронетехніку ворога для її ураження і недопущення е, наступу.
Даю. Включай антенну. Let's go, хлопці.
Е, Розвідувальний Б П Л А е, е, залітає приблизно на двадцять п'ять кілометрів е, в тил до ворога е, для розвідки цілей і коригування. Е, Знаходиться в повітрі, ну, приблизно десь хвилин сорок-п'ятдесят. Е, Цього вистачає для того, щоб виявити ціль і уразити її. Ситуацію на даному напрямку більш-менш контрольована. Ворог е, зазвичай е, наступає невеликими групами. Е, е, При виявленні ворога ми доповідаємо, і е, наша алте- артилерія наводиться, і ми її коригуємо, щоб не пропустити ворога е, ближче до наших позицій. Е, Було, що борт е, при розвідці Е, ворожих позицій, було подавлення РЕБ е, десь, ну, на двадцять хвилин, і нам вдалося через е, двадцять хвилин виявити е, наше Б П Л А в повітрі і якби повернути е, і посадити і неушкодженим. Теж при розвідці, е, при поверненні додому е, було таке, що ми виявили е, постріл во- ворожої алти- артилерії. Е, Повернулися, перезарядилися, зробили повторний виліт і е, уразили ціль, уразили гармату.